Ральф, привіт! <laughs> Пішли гуляти? Пішли. Всіх вітаю на своєму каналі. Пропоную до вашого перегляду мотивацію до прибирання. Ми ще всі на лікарняному, захворіли на грип, але домашні справи ніхто не відміняв, тому мені вже стало трошечки легше, лише кашель. І вирішила зняти відео щодо мотивації. Прибирання своє починаю з прасування речей, а потім вже буду пилососити, ну і витирати пил. Бо після прасування Дуже багато пилу з'являється. Мій меншенький малює, розважає себе як може, а старший також з кашлем лежить в телефоні, грається. От. Зараз інгаляції робить, бо нічого нам не допомагає. Ніякі сиропи, ніякі пігулки від кашлю, нічого не допомагає. Але нічого, вилікуємося і все буде добре. Нашу школу не закривають на карантин, закривають по класах. У кого там в класі багато хворих, так і закривають. Ну, цієї логіки я трошечки не розумію, ну, але і повпливати на це ніяк не можна, тому як є. Отож, напрасую я постільну білизну. Ну, в мене такої цілі немає розгладжувати її без всяких там заломів. А так проглажую і дезінфікую, і мені подобається, коли воно складено так все рівненько. І так само і рушнички. У мене вже система складання рушників відповідно до місця їх зберігання. З кухні так складаю цей, той по-іншому. Вже потрібно перебрати і кухонні рушнички, бо деякі втратили вже якийсь вигляд. От. Вони не брудні, але є <clears throat> там маленькі дирочки, які з'явилися, але то буде згодом. Думала, що все перепрасувала, але побачила, що лежать мої ще штани чорні. Вивертаю їх На виворіт, бо вони чорні, і коли прасую праскою, можуть тако трохи, ну, блистіть. Зразу вішаю їх в шафу. Все поправила. Так, з прасуванням закінчила. Тепер буду все розносити по місцях. Паралельно щось спілкуємося із старшим сином. Він щось там розповідає. І на кухню віднесу також рушнички кухонні. Тут у мене пакет стоїть з сміттям. І тепер будемо пилососити. Пилосошу я двома насадками. Одна <coughs> звичайна, а друга з турбощіткою. Ось в цих ящиках сплять наші котик і песик, тому поверх застеляємо покривалами, ну, щоб вони не лежали на подушках та ковдрах. Бачите, міняю я зараз на іншу насадку, бо наш пес залишає дуже багато шерсті, видно, вже починає линяти. От. І тому використовую турбощітку. Ну, так чистіше, наче воно пилососить те, що не прибрала тією щіткою. Також вирішила продезінфікувати підлогу паровою шваброю. І не тільки підлогу, а й цей палас.
Не знаю, наскільки сильно воно дезінфікує, але я дуже вірю в те, що таки дезінфекція проходить. Купила я його саме для дезінфекції, а не для миття <clears throat> підлоги. Бо ну, маємо тварин, от, і час від часу я його достаю, цю швабру, її швабру парову цю, і дезінфікую. І в кімнаті тут, і в коридорі, на кухні. Ну, дружочок, пирожочок сидить. Любить він так віконечко подивитися. Так, щось там ще меншенький. Чи обмалював він той те підвіконня, не знаю. Так, і після підвіконня починаю просуватися далі. Склала інгалятор, далеко не ховаю його, бо ще все буде в процесі. Стіл уже у нас обмальований фарбами, які не змиваються просто. Так витираю пил з усіх поверхонь. Також сьогодні в планах витерти пил на шафі. Як я її ненавиджу, цю шафу, але іншу поки що не маємо можливості поставити. Тому користуємося тим, що є. Далі будемо бачити. Ну, звичайно, якби це наша була квартира, то піднапряглися і купили щось би інше. А так Не знаємо, чи довго ми ще тут будемо жити на цій квартирі, тому вже яка є. Певна річ, було б краще, якби там стояла інша, гарна, сучасна шафа. Інший був би вигляд. Покласти ламінат гарний. Але головне, що є у нас де жити. Фінансово іншу квартиру ми поки що не розглядаємо, бо все так нестабільно. Хотілося, певна річ, більшу трохи квартиру, але на сьогоднішній день трошки ми не ризикуємо впрягатися до оренди за вищу ціну. Бачите, я тут мию підлогу, а потім поверх проходжу парою. Також вирішила тут трошки пройтись. І тепер коврик пилосошу. Не пилосошу, а проходжу пару. На цьому моє прибирання закінчується. Дякую, що додивилися до кінця. Дякую, що підписуєтесь, залишаєте свої коментарі. Миру всім, достатку, спокійних днів та ночей без тривоги. Всього найкращого. До нових зустрічей. Всім пока-пока.